Чотирирічна Катруся особлива. Вона з'явилася на світ з однією зайвою хромосомою. За статистикою, такою як Катя, у світі народжується кожне 700-те немовля. А ймовірність народження сонячного дитяти не залежить від раси, способу життя батьків та місця проживання. Такі люди не обмежені в талантах. Вони відрізняються від інших лише генетично. Жовтень – місяць обізнаності про синдром Дауна. У цей час у всьому світі організовують події, аби інформувати людей і розвінчувати міфи про цей генетичний збій.
Основне – це руйнуємо стереотипи про те, що як найчастіше батькам говорять, що ваша дитина не буде говорити, не буде ходити, та там залиште дитину і так далі.
Головне, чого потребують люди з синдромом Дауна, це підтримки та розуміння від суспільства. А щоб їхня адаптація в соціум проходила швидше, такі діти навчаються в інтегрованих групах.
Де дітки здорові і Катруся в нас з синдромом Дауна. Інтегрована група для того, щоб, ну, це, по-перше, краща адаптація. Вона також у нас ходить у звичайний садочок. І зараз ми вчимося писати, розвиваємося. Ну, тобто, ну, звичайно, так, як і всі звичайні дітки.
Сонячні діти надзвичайно відкриті до спілкування і завдяки цій рисі теж успішно адаптуються до життя. Втім, з початку російсько-української війни поведінка людей з синдромом Дауна дещо змінилася.
Діти просто стали більш знервованими, і є таке дуже багато зараз заїкань. Заїкань, діти бояться сирен, ховаються під столи. Ну, раніше на початках це було дуже масово. Зараз вже якось більш-менш адаптувалися.
Тому психологи підбирають для вихованців індивідуально такі техніки і методики, аби знизити рівень стресу, а також навчають дітей, як реагувати на повітряні тривоги і складати тривожний рюкзак. І результати помітно на практиці, розповідає мама одного з вихованців з синдромом Дауна Ростислава.
Якщо лунають сигнали повітряної тривоги, особливо ввечері, то мій син знає, що треба вимкнути світло, каже, лампа чік, от, і сідає тихенько, він навіть вміє збирати тривожну валізку. Він збирає свої улюблені іграшки, одяг, і йде до кухні, бере хліба, буханку, кладе туди, і пляшку водички, і все, і дитина готова йти ховатися в сховище.
Марина приїхала з Чугуєва, що на Харківщині, до Тернополя у травні і розпочала працювати психологом у Бебіко. Жінка розповідає, підбирає для дітей такі вправи, аби виконувати їх було б ще й весело, адже у такій атмосфері заняття проходять ефективніше.
Це заняття на м'ячику, на балансирі, на дошках різних, смуга перешкод. Тому дітям тут дуже весело. Тобто ми фізично навантажимо дітей, і То не, знаєте, не заняття за столом, якісь скучні, якісь там щось складки. То ми робимо заняття наші такі веселі, щоб дітям було, тож діти, їм завжди, щоб їм було цікаво кожен раз приходити, повертатися до нас.
Вихованці Бебіку різні за віком – від 3 місяців і до 30 років. Та кожен з них унікальний, бо тут про них піклуються і люблять. Синдром Дауна не вирок. Люди з цим діагнозом вступають в університети, водять автомобілі та розпочинають власну справу. А щоб у них все вдалося, необхідна підтримка і прийняття від соціуму.